Я хотіла сказати, що у Манжури дуже цікаві, дуже цікаві вірші, вони різні. Є сумовиті, є різні різні. А мені дуже до вподоби такий вірш. Я хотіла вам зараз розказати.
Ми слухаємо, читайте.
Я шинкареві збіжжя все прогайнував на те, на се, на горілчину, мед, вино, бо вже гуляю щось давно. Стара скрипиця і лучок, і невеличкий струнпучок мені зосталось. Все пропив, що на весіллях заробив. А гульки, кажуть, доведуть, що й попоїсти не дадуть. Про кого, може, воно й так? Мені байдуже, бо усяк я пообідати знайду, лучком лиш тільки поведу, та й поміж челядь затишусь, там горілчини наберусь.